Чому Ісус Христос, бувши безгрішним, прийняв водне хрещення? Перше. Щоб виконати Божу волю. Написано: «Бо так годиться нам виповнити усю правду» Матвія 3:15. Ці слова Ісуса до Івана Хрестителя вказують на його бажання повністю виконати все, що вимагає Бог, навіть якщо зовні це здається непотрібним. Хоча Христос був безгрішним, Він смиренно корився Божому плану. Друге. Щоб ототожнити себе з людьми. Ісус прийшов не тільки як Бог, але як і справжня людина. Він приймає хрещення, яке символізувало покаяння і очищення, щоб стати поряд з грішниками, хоча сам був без гріха. Написано: «Він був порахований з беззаконними» Ісая 53:12. Третє. Щоб відкрити свій шлях служіння. Хрещення Ісуса стало офіційним початком Його публічного служіння. Після хрещення Він отримав підтвердження від Отця і Святого Духа. В Біблії написано: «І голос із неба лунав: Це Син мій улюблений, що його я вподобав» Матвія 3:17. Це засвідчення було публічним проголошенням його місії. Четверте. Щоб показати приклад послуху. Ісус хотів показати приклад для всіх віруючих. Якщо навіть Син Божий кориться Божому волевиявленню через хрещення, то наскільки більше це важливо для нас? П'яте. Як прообраз хрещення смертю і воскресінням. Хоча його хрещення було у воді, воно також символізує його майбутню смерть, поховання і воскресіння. Написано: «Чи можете хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Марка 10:38. Це натяк на його хресну смерть, яка стане справжнім очищенням для людства. Отже, підсумок та узагальнення. Хрещення Ісуса – це не було про покаяння, бо Він не мав гріха. Це було про покору, ототожнення з людьми, початок служіння, прообраз Його смерті і приклад для всіх нас. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!